Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Луцьку з-під завалів дістали тіло дівчини. Кількість загиблих зросла до двох. Теракт у Дніпрі. Ес бе у затримала агентів ер еф через кілька годин. У Бельгії вбили українку та її доньку. Місце злочину підпалили. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» сьомого червня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Війна забрала життя героя з Волині Назара Матейчука. Про смерть сповістили у Вишнівській громаді. Воїну було всього двадцять. Він до останнього подиху боровся за Україну. Та, на превеликий жаль, трагічно загинув шостого червня цьогоріч поблизу населеного пункту Райське, що на Донеччині. На війні з російськими окупантами також загинув захисник із Ківерець Ніколайчук Вадим другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ківерцівської міської ради. Захисник з Ківерець Вадим Ніколайчук був призваний на військову службу до лав Збройних сил України за мобілізацією. Солдат загинув четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Покровськ Донецької області. Про чин поховання героя повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку до двох людей зросла кількість загиблих внаслідок нічної російської атаки шостого червня. Пошуково-рятувальні роботи завершені. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. сьомого червня вранці з-під завалів зруйнованого під'їзду дев'ятиповерхового будинку в Луцьку було знайдено тіло дівчини. За день до того було деблоковано тіло чоловіка. Загалом постраждало тридцять людей, евакуйовано п'ятеро людей та декілька домашніх тварин. Значно пошкоджено житлові будинки, адміністративні споруди, меблевий цех, виробничі приміщення та автомобілі. Лучани продовжують оговтуватись після терористичного удару росіян. Проте у багатоповерхівці залишається високий ризик обвалу. Далі дивіться детальніше.
Син шістнадцять років mm-hmm. читає, що летять ракети, і ми були в спальні з тої сторони, і ми прибігаємо тільки в коридор, оце що несуча стіна, mm-hmm. і воно все рушиться. Як вийшло, не знаю.
сьомого червня завершилась пошуково-рятувальна операція на місці, де російська ракета влучила у дев'ятиповерхівку у Луцьку. На жаль, загинуло двоє людей. Тіло молодого хлопця та дівчини деблокували з-під завалів. Також внаслідок атаки постраждало близько тридцяти людей. Десятки людей втратили свої домівки і хочуть врятувати бодай щось, хоча вціліло зовсім небагато.
Вціліла тільки кухня і коридор. Все.
Більше нічого немає.
Прибудинкова територія огороджена, допомагають місцевим поліцейські та рятувальники. Наразі для того, аби винести хоч якісь вцілілі речі, людей пускають по декілька до під'їзду під суворим наглядом рятувальників, адже зберігається надзвичайно високий ризик обвалу.
Взагалі нічого, все пошкоджено. Двері, вікна, стіни, стеля, все.
Ви були в квартирі, коли...
Так, ми вчора ходили, так, нам виділили п'ять хвилин, щоб ми взяли хоч документи.
Ось так виглядають речі, які місцевим вдалося забрати з пошкоджених квартир. Ці речі буквально в простирадлах, в рушниках, дитячі самокати, те, що мінімально вдалося врятувати. Ніч після російського терористичного удару майже усі мешканці будинку провели або у рідні, або у знайомих, адже від багатоповерхівки не залишилось майже нічого.
Ночували в батьків.
Було місце.
Було місце все переночувати. Комусь є, комусь немає, думаю, всім вистачає місця. Всі люди ж в такий тяжкий час підтримують, один одного мусять підтримувати, як інакше.
Ті ж, чиї рідні були у цьому будинку, розповідають, спершу навіть не вірили, що насправді туди влетіла російська ракета.
Коли другий вибух був, я позвонив, сказав, що вони тікали. Тільки щоб вони тікали туди, за рельси, за щебенку. Ну, вони трохи не послухалися, були в під'їзді. Коли перший раз позвонив, питаю, де ви, ми в під'їзді. Кажу, тікайте на рельси. Другий раз він сам позвонив, сказав, що був перельот по будинку. Я там толком не повірив спочатку. Але він каже, тут в крові всі, ну я вже зрозумів, що точно. Я кажу, де ви були? В під'їзді.
Попри те, що житло зруйноване, лучани, які отримали прихисток хто в рідні, хто в гуртожитку, із самісінького ранку повернулись до своїх зруйнованих квартир. У багатьох після цієї атаки не лишилось нічого, що вони нажили за все життя. Але навіть в цих руїнах люди сподіваються віднайти і врятувати бодай якісь свої речі. Під час повітряної тривоги шостого червня у Волинському обласному перинатальному центрі народилося двоє малюків. В сім'ї Олени та Павла Дацюків із Гіркої Полонки Луцького району народилася восьма дитина. Хлопчик вагою три кілограми шістсот десять грамів та зростом п'ятдесят п'ять сантиметрів з'явився на світ о четвертій двадцять вісім. Любов Харчук, яка народила дівчинку Евеліну, дорогою до перинатального центру бачила, як Луцьк атакують ворожі Б П Л А. Жінка приїхала на пологи із села Павловичі Володимирського району разом із чоловіком Іваном. Дівчинка народилася із вагою два кілограми дев'ятсот п'ятдесят грамів та зростом п'ятдесят два сантиметри. У Луцьку територію навколо світломузичного фонтану в центрі міста перетворили буквально на смітник. Відео опублікували в місцевих телеграм-каналах.
У Луцьку біля світомузичного фонтану на театральному майдані щовечора збирається чимало людей. Особливо це місце популярне серед молоді, яка відпочиває на лавках до пізньої ночі. Але постійно після таких посиденьок зранку навколо фонтану залишаються сліди відпочинку. Порожні пляшки, стакани від кави, упаковки від снеків, недопалки. Біля сміттєвих контейнерів влаштовують справжні сміттєзвалища. Купи відходів видно біля кожного з них. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти сьомого червня російські війська атакували Харків, завдавши удару по кількох районах міста. У результаті відомо про загиблих та десятки поранених людей. Про це повідомили міський голова Ігор Терехов та керівник ОВА Олег Синєгубов. Терехов назвав російський обстріл, цитуємо, найпотужнішою атакою за весь час повномасштабної війни. За його словами, росіяни вдарили по Харкову одночасно ракетами, шахедами та керованими авіабомбами. За півтори години пролунало щонайменше сорок вибухів. Так, у Київському районі Харкова російський дрон влучив у цивільне підприємство, де під завалами можуть залишатися люди, а також у приватний будинок та по території вищого навчального закладу. Крім того, росіяни атакували й Основ'янський район міста. Там шахед влучив у житлову багатоповерхівку, спричинивши пожежу у квартирах від шостого по дев'ятий поверх. Під завалами будинку є люди. Одну жінку дістали з-під завалів живою. Їй надають допомогу. Загалом, за даними Терехова, кількість постраждалих від російських ударів по місту становить двадцять двоє людей. Ще троє загинули. Серед постраждалих є півторамісячне немовля та чотирнадцятирічна дівчина. Російська армія сьомого червня атакувала населений пункт Донецької області. Внаслідок обстрілів в Яблунівці та Костянтинівці загинули три людини. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Так, ударом по Яблунівці росіяни вбили двох людей та пошкодили два будинки. За даними ОВА, також одна людина загинула в Костянтинівці. Крім того, війська Р Ф атакували еф пі ві-дроном господарчу споруду в Покровську, внаслідок чого поранений один чоловік. У Березівському районі Одещини вибухнув автомобіль. Постраждала одна людина. Про це повідомили у поліції області та Суспільне. Джерела Суспільного у правоохоронних органах підтвердили загибель співробітника Березівського районного Т Ц К та С П унаслідок вибуху автівки. Відомо, що більше від вибуху постраждалих немає. Служба безпеки України та Національна поліція за кілька годин після теракту у Дніпрі затримали двох агентів російських спецслужб. Про це повідомили у Національній поліції та Службі безпеки України. Вони підірвали авто співробітника місцевої прокуратури, який отримав легкі травми. За даними слідства, чоловіків завербували через телеграм-канали, де ті шукали як і більшість легкі гроші. Вони стежили за прокурором, а один з них заклав під його авто саморобний вибуховий пристрій. Обидва зловмисники вже дають свідчення і отримали підозру у скоєнні теракту. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. На Закарпатті суд засудив до п'яти років позбавлення волі чоловіка, який організував незаконний перетин кордону. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року прикордонники з іншими правоохоронцями затримали чоловіка під час отримання ним десяти тисяч доларів від клієнта. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Слідство встановило, зловмисник розробляв маршрути через річку Тиса та вже встиг переправити за кордон дванадцять осіб. На суді обвинувачений заявив, що лише хотів ошукати цих, так би мовити, клієнтів на гроші і не мав наміру реально їх перевозити. Захист просив про пом'якшення покарання, посилаючись на добровільну мобілізацію чоловіка до зе ес у. Та суд вирішив, п'ять років ув'язнення – це справедливе покарання. Двоє чоловіків з Харківщини чотирнадцять днів шукали кордон. Очікуваний хайкінг став неочікуваним трекінгом для двох жителів Харківщини, які збиралися перетинати українсько-румунський кордон поза пунктами пропуску. Про це повідомили також у Державній прикордонній службі. Ввечері шостого червня прикордонний наряд відділення Великий Бичків Мукачівського загону затримав їх за сто метрів до кордону. Чоловіки розповіли, що самостійно спланували собі маршрут, який мав пролягати високогірною місцевістю. Свою подорож вони розпочали аж на Івано-Франківщині. Далі рухались у бік Закарпаття, але їх мета ближчою не ставала. Зі слів затриманих, у мандрах вони провели чотирнадцять діб, впродовж яких нібито пройшли сто п'ятдесят кілометрів. А коли до кордону залишилось пройти ще десять кілометрів, вирішили змінити маршрут з гірського на річковий, спуститися до Тиси та спробувати здолати її. Попри доволі хорошу підготовку, чоловіки не очікували, що ці, так би мовити, прогулянки горами є серйозним випробуванням, яке потребує хорошої фізичної та моральної підготовки. На заключному етапі їхньої авантюри на заваді порушникам став наряд, адже прикордонники ефективно охороняють державний кордон як на річкових, рівнинних ділянках, так і у горах. На правопорушників склали протоколи. Тепер до загальносвітових новин. Нещодавно президент США Трамп розповів деталі розмови з Владіміром Путіним напередодні. Зокрема, поділився своєю ідеєю про те, що Україні та Росії треба дозволити, цитуємо, ще повоювати, бо потім буде легше це припинити. Тоді ж він прирівняв російсько-українську війну до, цитуємо, двох маленьких дітей, які б'ються як скажені. Вони ненавидять одне одного і б'ються в парку, а ви намагаєтесь їх розвести. Вони не хочуть, щоб їх розвели. Іноді краще дати їм побитися деякий час, а потім розвести.
Сказав Дональд Трамп. Окрім цього, шостого червня президент США заявив, що удари українських безпілотників по російських аеродромах стали приводом для Москви завдати нових масованих атак. Президента України Володимира Зеленського запитали, чи, на його думку, Трамп розуміє масштаб страждань в Україні, зважаючи на його такі висловлювання в овальному кабінеті. На що президент Зеленський відповів: «Ми не діти з Путіним на ігровому майданчику в парку. Він вбивця, який прийшов у цей парк, щоб вбити дітей», заявив Зеленський. Український президент наголосив, що Трамп не може повною мірою відчути та зрозуміти біль українців. У місті Хасроде, Бельгія, в житловому будинку виявили мертвими двох українок – сорокашестирічну жінку та шестирічну її доньку. Обидві жертви мали ножові поранення, а місце злочину було навмисно підпалене. Про це інформує бельгійський суспільний мовник ві ар ті. Згідно з повідомленням, трагедія сталася у п'ятницю вранці в будинку священника на вулиці Мілсестрат у місті Хасроде, неподалік від Аутхеверле. Близько дев'ятої тридцять пожежна служба отримала виклик про пожежу в будинку. На місці рятувальники виявили сильне задимлення з вікон квартири на першому поверсі. Пожежу вдалося локалізувати близько десятої десять. Під час огляду помешкання було знайдено два тіла – жінки та її доньки. Мати на момент прибуття рятувальників уже була мертвою. Дитину реанімували, однак згодом вона померла від отриманих травм. За даними слідства, обидві загиблі мали ножові поранення. За попередніми висновками експерта з пожежної експертизи, займання було навмисним. Йдеться про українську родину, яка проживає в нашій країні вже три роки. Батько дівчинки досі воює на фронті в Україні. У жінки також був шістнадцятирічний син, який на момент пожежі перебував у школі. За ним наразі доглядають, говориться в матеріалі. В Кстово Нижегородської області Р Ф невідомі дрони атакували бітумний завод або ен пе зе «Лукойл». Спалахнула одна з ємностей з бітумом. В місті не було оголошено ні тривоги, і навіть російські моніторингові канали не повідомляли про загрозу. За офіційними даними, в Кстово горить дві бочки з бітумом на площі в двісті квадратів. Стався розлив нафтопродуктів. До місця події прибув пожежний потяг. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.